Щодо питання про судноплавство в Азовському морі, між Україною і Росією було укладено кілька угод, але ключовим серед них є договір про співробітництво у використанні Азовського моря і Керченської протоки. Згідно з цим документом, торговельні та військові судна обох країн, які експлуатуються в некомерційних цілях, мають право вільного судноплавства.
Украина не нарушила никакие права, в отличие от России.
Україна не порушила жодного права, на відміну від Росії.
Украина имела полное право э, прохода своих военных кораблей Керченским проливом и следования в Мариуполь в Азовском море.
Україна мала повне право на прохід своїх військових кораблів через Керченську протоку і далі до Маріуполя в Азовському морі за угодою дві тисячі третього року, яку ніхто не скасовував.
Согласно соглашению две тысячи третьего года, который никто не отменял, и Россия ни разу не говорила, что она имеет что-то против, будет менять и отказывается, отказываться принимать этот договор к исполнению.
Росія жодного разу не говорила, що вона має щось проти, буде змінювати чи відмовляється приймати цей договір до виконання.
То есть ничего этого сделано не было.
Єдина зачіпка у російської сторони може бути така.
Единственная зацепка у российской стороны может быть такая.
Вона вже заявила, що українські кораблі пройшли в Керченську протоку, зачепивши шматочок територіальних вод, які Росія вважає своїми, а саме територіальних вод Криму.
Она уже заявила, что украинские корабли проследовали в Керченский пролив, захватив кусочек тервод, которые Россия считает своими, а именно терводы Крыма.
Але з точки зору міжнародного права Крим не є російською територією, а тому будь-який міжнародний суд визнає, в даному випадку дії України повністю відповідають усім вимогам морського законодавства. Інформація, що з'явилася в деяких російських ЗМІ про те, що військові кораблі можуть користуватися протокою лише за згодою обох сторін, не відповідає дійсності. В угоді йдеться виключно про кораблі третіх країн, і як Росія, так і Україна до них не належать.
І якщо користуватися звичаєвим морським правом, то є частина моря, яка є виключною економічною зоною, виключною зоною, де є інтерес лише однієї чи іншої сторони. І саме ця угода запровадила поняття внутрішні води обох держав, тобто право з боку Росії блокувати вхід на територію Азовського моря воєнних кораблів. Якщо хочеться комусь щось денонсувати, то вже краще денонсувати угоду по Азову, яка нам була більш невигідна, ніж вигідна.
Але на думку професора з міжнародного права в університеті Бундесверу Даніеля Еразмуса Кана, мова в даному випадку навіть не йде про територіальні води або двосторонні угоди.
Es gibt ein sogenanntes Meerengenregime nach der Seerechtskonvention der Vereinten Nationen, dem sowohl Russland beigetreten sind als auch die Ukraine.
Існує так званий режим користування морськими протоками, визначений Конвенцією ООН з морського права від тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, яку підписала як Росія, так і Україна.
Und dieses Regime sieht vor, dass es ein Recht auf freien Transit gibt durch Meerengen der internationalen Schifffahrtslinien, und das ist hier ganz sicher der Fall.
Він передбачає, що на протоки, що з'єднують частини відкритого моря і навіть повністю перекриваються територіальними водами прибережних держав, поширюється право транзитного проходу, яким користуються всі судна, включно з військовими кораблями.
Und äh, deswegen ähm, ist das ohne weiteres zulässig, was ähm, die Ukraine da, soweit wir ähm,
Тож Україна діяла повністю у відповідності з міжнародним правом, впевнений німецький експерт.